Господи Боже, Спасителю мій, щиру подяку складаю Тобі за спасіння моє, за страждання Твої, за дар віри, що дав Ти мені. Бо дар віри то є не заслуга моя, то є дар, що Господь нам з небес посилає. Віднайде Господь душу, як заблудшу вівцю, і до стада свого приєднає. Жила я, як отая заблудша вівця, жила так, як живе вся країна моя, а Господь мій Спаситель мене відшукав, і новий заповіт в мої руки Він вклав. Дав новий заповіт Господь в руки мої і сказав: будеш жити, як скажу тобі, бо в тяжкий час для тебе тебе я почув, і на поміч скоренько тобі я прибув. Тепер в серці моїм не знаходжу я слів, щоб могла я належну подяку віддати, лиш вклоняюсь в покорі я Богу до ніг і благаю дар віри усім людям дати, щоб могли усі люди цілої землі у покорі вклонитися Богу живому, попросити прощення за гріхи всі свої, честь і славу віддати йому лиш одному, бо лиш Богу належиться слава уся, бо лиш Він нас спасає усіх від гріха, бо приніс Він на землю новий заповіт і показує в ньому усім кращий світ. Слава Богу!